Проп. Всі ви знаєте, що це таке. Але чи ніколи ви не задавались питанням, як вони працюють насправді? З чого все почалося і як ми прийшли до того, що маємо? Зацікавив? Тоді підписуйтесь на наш телеграм-канал, а ми починаємо. В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке проп насправді, чому це хороша піраміда, чому страхові компанії і проп не такі різні, чому зараз пройти проп простіше і чому перша проп-компанія не була така, як зараз. Окей, давайте розбиратись покроково. Проп, що це за слово? Це скоріше всього англійське слово property, яке означає власний, особистий. Простіше кажучи, це означає, що торгівля відбувається виключно з власних коштів, а не з коштів інвесторів, клієнтів або щось інше. Тобто проп надає свої кошти для торгівлі, а в обмін на це вона отримує частину від прибутку трейдера. Прикольно, не думаєте? Всі у виграші. Трейдер, у якого немає своїх коштів, заробляє на чужих, а компанія отримує відсоток від прибутку цього трейдера. Прекрасна схема, як говорять, він-він. Начебто і мінусів немає, якщо а вже ж трейдер вміє торгувати. Але не все так однозначно, як здається на перший погляд. Але перед цим давайте зануримось в початок. Як все почалося і розвивалося до того, що є зараз. Проп-трейдинг не з'явився вчора. Ці ідеї вже близько сорока років. Тобто сам концепт проп-торгівлі зародився в вісімдесятих роках, коли так звані фінансові установи почали шукати талантливих трейдерів, які мали здібності, але не мали власного капіталу. Перші проп-компанії пропонували трейдерам можливість торгувати на кошти компанії в обмін на частину прибутку. Чули вже про це? Так все й почалося, і здавалося б, концепт не змінився за стільки років. Але це тільки на перший погляд. Що ми маємо? Трейдер, кошти компанії, частина прибутку. Але хто це все зробив? Хто був першим? Ось, дивіться на цього рижого молодого паренька. Звати його Роб Рейнхолд. І саме він є засновником однієї з перших або найпершої проп-компанії Maverick Trading. Це відбулося в дев'яносто шостому році, але на початку це була просто брокерська компанія, яка давала трейдерам доступ до ринків. Паралельно фірма потроху розвивалася в напрямку проп-торгівлі. І от нарешті в дві тисячі третьому році Maverick продала свою брокерську частину компанії, після чого повністю переключилась на проп-торгівлю. З самого початку компанії її ідеологія була така, що для трейдера дуже важливо мати освіту фінансиста та певну підготовку. Тому насправді компанія цьому приділяла доволі багато часу. Результати чого можете побачити і сьогодні. За всі ці роки компанія виростила численні успішні кар'єри прекрасних трейдерів. Вони все ще тримають ідеологію, що трейдер має мати освіту. Тому багато часу приділяють навчанню своїх трейдерів, проходять технічні та фундаментальні матеріали, також навчають контролювати свої емоції, психіку та дотримуватись дисципліну. Тому, щоб отримати в них кошти в управління, треба довести компанії, що ти вмієш торгувати. Як ви знаєте, це непросто. І за цього компанія славиться своєю консервативною, але ефективною торгівельною стратегією, яка зменшує ризик і збільшує капітал.
Це була одна із перших проп, яка і залишається на даний момент якимсь стандартом, консерватором, що і приносить свої плоди. Але що там по-новому? Чули про F T M O? А чи знаєте, що це перша проп-компанія, яка вела спосіб перевірки трейдера фазним методом, де кожна людина за невеликі кошти може спробувати себе і спробувати отримати кошти в управління? Це чеська компанія, яка була створена в дві тисячі чотирнадцятому році трьома трейдерами. До речі, цікавий факт. З самого початку F T M O називалось Зіський учет точка зет зет. Коротше, прочитаєте самі. Якщо ви введете цю назву в браузер, то вас перенаправить на сайт F T M O. Можете самі це перевірити. Ось такий древній в них був сайт. Здається, гірше, чим MetaTrader. І ось з тих пір, як F T M O вийшла на ринок, вона запровадила певний тренд на подібні фазні конкурси. Їх почали робити всі, кому не лінь. Але як вони працюють? Це один із способів верифікації людини як трейдера. Давайте пройдемося по цьому процесу. Ви зареєстрували аккаунт та купили конкурс. Прекрасно, ви зробили перший крок. Можна починати. І ви бачите, що у вас є певна ціль. Це буде в районі тринадцяти відсотків, яку треба досягнути, а також сума після втрати, якої ваш конкурс вважається непройденим. Це буде в районі десяти відсотків. Якщо ви не пройшли його, то можете купувати ще і ще. Нічого за це вам не буде. А вже ж, окрім втрачених коштів за челендж. Їх вам не повернуть, якщо ви злили аккаунт. Але якщо ви все ж пройшли всі фази і виконали всі цілі, то вітаю, ви отримуєте так називаємий live аккаунт, з якого ви можете отримати реальний прибуток, але також і діють обмеження, і ви все ще можете втратити аккаунт, але це вже буде live. Пропоную ненадовго відволіктись від пропів. Хочу вас дещо запитати, а що ви знаєте про страхові компанії? Справа в тому, що страхові компанії мають свою статистику по випадкам, віку, регіону, про можливі події і обставини. І на основі цього виставляють ціну за страховку. Поки все логічно, але при чому тут статистика? А при тому, що за рахунок цієї статистики вони і прибуткові. Тому що загальна місячна сума, яку платять люди, не менше, ніж ті кошти, які вони виплачують по страховці. Можливо, деякі з вас вже зрозуміли, до чого я веду. В проп-компаніях так само. Пропи пройшли вже доволі великий шлях розвитку і змін, але найбільше відбулось в останні три-чотири роки, коли це стало набирати популярність з великою швидкістю. А зараз конкурс може купити хто завгодно і більше того, отримати виплату. Це прикольно? Не для всіх. А правда в тому, що статистика така. В дві тисячі двадцять першому році проп-компанія MyForexFund опублікувала статистику за місяць, і що вона говорить? Першу фазу пройшло десять відсотків з тих, хто вже купив конкурс. З цих десяти відсотків другу фазу пройшли тільки двадцять чотири відсотки. А з цих двадцяти чотирьох відсотків, які пройшли другу фазу, отримали першу виплату тільки три відсотки. Давайте розглянемо це у вигляді людей. Припустимо, у нас є десять тисяч людей, які купили кожен по одному конкурсу, тобто десять тисяч конкурсів. На першій фазі відсікається дев'яносто відсотків, дев'ять тисяч людей. На другій фазі відсікаються ще сімсот шістдесят і виплату отримують тільки сім-вісім людей. З десяти тисяч людей тільки вісім отримали виплати в дві тисячі двадцять першому році. Вдумайтесь в цю цифру. Не все так погано, це ми розберемось трішки пізніше, але вони ще додали такі пункти, які вам будуть дуже корисні. Понад шістдесят відсотків трейдерів у нашій базі даних не використовують стоп-лосс і мають завишені ризики. Прибуткові трейдери знаходяться на ринку менше чотирьох годин на день. Коли ринок нестабільний, більше трейдерів зазнають невдач через відсутність дисципліни та управління ризиками. Прибуткові трейдери не ризикують більш ніж двома відсотками від депозиту за торговий день, і вони зупиняються, коли досягають чотирьох-восьми відсотків прибутку до завершення платіжного циклу. Усі трейдери, які отримали рекордні виплати, втратили свої рахунки протягом трьох тижнів після рекордної виплати. Як вам така статистика? Обнадіює, але можете трохи видохнути. Ринок проп змінюється, і за останній рік все швидко змінилось. Справа в тому, що окрім цілі у вигляді відсотка, пропи ще мали дні на проходження кожної з фаз. Зазвичай це було тридцять днів на першу фазу і шістдесят днів на другу. Якщо за цей термін не пройдеш, можеш попрощатися зі своїм аккаунтом. І в один момент одна з проп прибрала ці обмеження, що і запустило каскад відмін терміну на проходження. І тепер ти можеш проходити проп скільки хочеш. Логічно, що статистика змінилась також. За статистикою, поданою з деяких проп-фірм, проходження челенджів виглядає так. З тисячі людей біля сімнадцяти відсотків проходять першу фазу. Це буде у нас сто сімдесят людей. З цих ста сімдесяти біля сорока відсотків проходять другу фазу. Це в нас шістдесят вісім людей. В сумі виходить, це шість і вісім відсотка зі ста, які отримують funded аккаунт. Це у нас шістдесят вісім трейдерів, які отримали live аккаунт, і тільки двадцять п'ять відсотків з них отримають виплату. Це у нас сімнадцять трейдерів. Порівняємо статистику. В дві тисячі двадцять першому році з десяти тисяч людей виплату отримували тільки сім. В цьому році вже з тисячі людей виплату отримали сімнадцять. Як бачите, статистика покращилась. З цим, я думаю, зрозуміло. А що там з пірамідами? Можливо, деякі заради цього і дивляться це відео. Чому ж проп-компанії вже не ті? Піраміда не ця, фінансова. Що це взагалі таке? Основний принцип піраміди такий: за рахунок нових вкладників задовільнять потреби старих. Хм, ну ок, але що нам це дає? Та начебто нічого, але давайте згадаємо про все, що ми говорили. Статистика, проп раніше, нові проп, піраміди. Як же це все поєднати? Яка головна різниця між проп-компанією дві тисячі третього року та дві тисячі двадцять четвертого?
А різниця в доступності. Раніше кошти в управління давали лише тим, хто підтвердив свій скіл різними способами і довів, що він може бути прибутковим. Тобто трейдером не міг бути хто завгодно, як мінімум не так швидко, як зараз. А що в дві тисячі двадцять четвертому? Проп може купити хто завгодно, випадково його пройти і випадково отримати виплату. Але якщо він випадково це все проходить, то логічно, що рано чи пізно він зільє цю проп. Тому виникає логічне питання. Навіщо проп-компаніям давати в управління реальні кошти, якщо дев'яносто дев'ять відсотків людей втратять їх? Тому проп виплачує одному відсотку тим, хто насправді заробляє на цьому. Якими коштами? Правильно, за ті кошти, які люди платять за челендж і зливають, тому що їх більшість, а різницю проп забирає собі. Тобто навіть на live аккаунті ви не торгуєте реальними коштами, а тільки демо, тобто віртуальними. А тепер згадайте, що таке піраміда. Щось є схоже, чи не так? Тобто людям, які заробляють, виплачуються кошти за рахунок тих, хто купив проп і злив. Просто і геніально. Але це не треба сприймати як щось погане. Все ж таки це добра піраміда, яка працює на користь тих, хто вміє торгувати. Все це відео було як правда про проп, але правда в тому, що не важливо, чи це реальні кошти, чи демо. Для вас, як для трейдера, це не має різниці, до тих пір, поки вони виплачують. В кінці кінців проп – це всього лише інструмент. Якщо один зламається, піди візьми інший. Проп дає великі можливості для реалізації себе як трейдера, але до цього потрібно відноситися правильно, щоб в результаті не опинитися в цих дев'яноста дев'яти відсотках. А якщо ти хочеш профітно торгувати разом з нами, то в описі під цим відео ти можеш знайти посилання на наше трьохмісячне навчання. Welcome!